Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Я бачу, що мої відео без підписки дивляться 60%. Треба це виправити. Підпишись на мій канал, постав вподобайку та залиш коментар. Давай створимо разом з вами команду однодумців, в якій ми зможемо допомагати один одному. А це можливо тільки завдяки вам. Також підпишись на мій телеграм, там багато цікавих активностей, на які я не записую відео. Дякую за увагу. Поїхали! На ринку зараз дуже тяжка ситуація. Тож, все, що залишається нам робити без інвестицій, це робити тестнети. І наступний тестнет, в якому ми будемо приймати участь, це Fuel Network. Давайте відразу перейдемо до інвестицій та подивимось, що це таке та скільки грошенят в ньому вже є. Тож, Fuel – це технологія масштабованості Layer 2, розроблена для забезпечення найшвидшого у світі модульного рівня виконання. Він створений як перевірена обчислювальна система для модульного стеку блокчейнів, що забезпечує максимальну безпеку, гнучку пропускну здатність і чудовий досвід розробника. Стек технології Fuel складається з паралельного виконання транзакцій віртуальної машини Fuel і потужного досвіду розробника. Це було перше оптимістичне зведення в основній мережі ефіра. І його мета – надати розробникам блокчейнів найбагатші функції та створити двигун для автономного майбутнього. Що ж, пишуть, як завжди, красиво, як це буде на ділі, з часом ми побачимо. А ось такі фонди вже заінвестували в проєкт більше 80 мільйонів доларів, що, як ми знаємо, досить і досить непогано. Я подивився, фонди досить і досить непогані, вкладаються в хороші проєкти, які з часом розквітають та дають хороші прибутки. Тож почнемо. Fuel вже тестується новий тестнет розробниками. Пишуть, що повинен скоро вийти для користувачів. Тож, я гадаю, треба зробити активність на старому тестнеті, щоб наш гаманець був в темі вже. Нічого складного, а гайд на 5 хвилин, виконується все дуже швидко та легко. Тож, давайте почнемо. Перше, що нам треба зробити, це переходимо за посиланням під відео або в моєму телеграм-каналі. І тут нам треба буде встановити гаманець. Натискаємо Install Fuel Wallet та натискаємо Додати в Chrome. Натискаємо Додати розширення. Все, добре, гаманець ми встановили, нам треба його тепер створити. Тепер натискаємо ще ось тут та закріплюємо його, щоб ми його бачили. Добре, після того, як ми встановили свій гаманець, Нам треба його створити. Натискаємо ось сюди. Тут ми підтверджуємо і далі ми натискаємо Next Seed Phrase. Я зараз це не буду показувати, щоб ви не бачили мою seed фразу. Але після того, як ви її побачите, вам треба її буде скопіювати та зберегти, тому що якщо ви втратите доступ до свого гаманця або злетить браузер, ви зможете за допомогою цієї фрази його відновити. Тож я зараз роблю, ви теж робіть, і далі ми вже перейдемо. Вам там потрібно було скопіювати фразу, зберегти її десь в себе, а потім її вставити, щоб підтвердити, що це дійсно ми створюємо гаманець. Потім ми вигадуємо собі пароль, вставляємо та натискаємо Finish Setup. Добре, тут показується, що ми можемо закріпити гаманець, але я вже вам це показав. Після цього ми натискаємо на гаманець і нам потрібно тут взяти тестові монети. Що дуже зручно, що з самого гаманця ми вже можемо перейти на кран, де будемо забрати тестові монети. Адреса в нас вже тут є з гаманця. Натискаємо "Я не робот", підтверджуємо і натискаємо Give me. Переходимо. Тут бачимо, що монети вже відправлені, натискаємо на гаманець і бачимо, що 0,5 ефіру в нас вже є на нашому гаманці. Після того, як ми це все зробили, ми закриваємо те, що нам не потрібно, та переходимо на Swap. Натискаємо тут Launch App, натискаємо Connect Wallet. Тут ми натискаємо Next, Connect та натискаємо Add Asset. І додаємо собі ці монетки. Натискаємо Add Asset і натискаємо Mint Asset. Також трішки чекаємо, натискаємо Approve. Все, тут ми натискаємо "Погоджуюсь" і натискаємо Get Swap. Тут ми вже починаємо свапати монети. У нас тільки дві монети, тож свапати будемо тільки їх. Ну, наприклад, ми вводимо тут 0,2, трішки почекали, натискаємо Swap, натискаємо Approve, трішечки чекаємо. Все, swap пройшов. Змінюємо. Тут ми вибираємо, наприклад, 400. Знову трішки чекаємо, натискаємо Swap, натискаємо Approve. Все, теж зробили. Ну, давайте зробимо це 2-3 рази. Знову 0,2, наприклад. Ну, давайте 0,25. Натискаємо Swap.
Підтверджуємо. Чекаємо, поки транзакція пройде. Пройшла, знову змінюємо. І тут, наприклад, ставимо 500. Натискаємо Swap та натискаємо Approve. Все, транзакція ця пройшла. Можна ще зробити це завтра, там, або ще один раз, але якщо ви зробите 3-4 рази, я думаю, це вже буде добре. А місія цього тестнету для нас зараз — це трішки прокачати свій гаманець перед вже четвертим тестнетом на full, який вийде вже зовсім скоро. Потім після того натискаємо Pool, натискаємо Додати ліквідність. Тут ми вибираємо, наприклад, 0,2. А да, і у нас не вистачає. Ну, давайте 0,1 візьмемо. Це нічого страшного. Після того, як ми ввели 0,1, ми натискаємо Add Liquid. Тут трішки чекаємо в гаманці, натискаємо Approve. Що мені дуже подобається, що зараз в цьому тестнеті все проходить дуже швидко і нема ніяких проблем. Може, через те, що вже дуже мало людей виконує його, але мені дуже подобається, що все досить швидко проходить. Після того, як ми зробили свап та додали ліквідність в пул, переходимо за наступним посиланням. Що нам треба зробити? Тут ми конектимо свій гаманець, по-перше, натискаємо Full Wallet, натискаємо Next і натискаємо Connect. Все це ми зробили, законектили. Натискаємо на Faucet та беремо наші тестові монети. Ефір ми взяли, беремо трішки біткоін, натискаємо Add Asset, натискаємо Approve, є. Далі USDC беремо. Add Asset натискаємо, теж підтверджуємо Approve. Трішки чекаємо. Це теж є. Знову те ж саме з другою монеткою. Далі. Ну і так до кінця ви зрозуміли, не буду далі вам це показувати. Все, коли ми забрали ці монети, далі повертаємось на дашборд та тепер натискаємо, закидуємо в пул наші всі монети. Натискаємо ось тут на плюсик, натискаємо максимум, натискаємо Supply. Підтверджуємо транзакцію. Все, далі також робимо з ефіром. Давайте тут зробимо 0,2, може, він нам ще знадобиться. Натискаємо Supply, натискаємо Approve. Далі теж максимум, Approve. Є, та останню робимо біткоін. Максимум, Supply, В гаманці підтверджуємо Approve. Все, на цьому все. А ось ці дві монети вже давно не доступні, так що нічого страшного. Але нам ще треба взяти USDC. Натискаємо тут Supply USDC, натискаємо Maximum і натискаємо Supply. В гаманці підтверджуємо. Все, добре, з цим ми впорались. Після цього ми натискаємо Borrow, натискаємо Borrow USDC. Тут ми ставимо, ну, наприклад, давайте 250, натискаємо Borrow, натискаємо Approve. Трішечки чекаємо. Добре, це ми зробили. Тепер нам треба погасити наш займ. Натискаємо Repay USDC, натискаємо Max, натискаємо Repay. Тут ми підтверджуємо, трішки чекаємо. Все, це ми теж закінчили. На цьому, друзі, все. З цим блоком ми закінчили. Далі переходимо за посиланням на біржу. Конектимо свій гаманець, натискаємо Next, Connect. Бачимо, що біржа вже не працює, і це нічого страшного. А після того, як ми законектили гаманець на біржі, побачили, що вона не працює, ми переходимо за посиланням до Discord Fuel, натискаємо Прийняти запрошення. Тут ми натискаємо Yes, натискаємо далі. Ентузіаст, натискаємо далі, прокручуємо вниз, натискаємо Завершити. Після цього, як ми це все зробили, тут натиснемо, наприклад, йдемо в український чат. Тут, якщо буде така проблема, натискаємо Оновити профіль сервера, вписуємо ще раз свій нікнейм та натискаємо Зберегти зміни. Все добре, закриваємо. Все. Тут, наприклад, ми вітаємося, щоб проявити свою активність. Добре, після того, як ми привітались, переходимо в Testnet Feedback та пишемо англійською, що біржа не працює. Я розумію, що відповіді ніякої не буде, але активність проявити потрібно. На цьому все. Від цього тестнету я багато не очікую, я роблю його для того, щоб ми трішки прогріли свій гаманець і підготувались до четвертого тестнету, який вже буде незабаром. Я дуже сподіваюся, що саме це нам допоможе в майбутній роздачі їх токену, якщо вона буде. А якщо і ні, то ми нічого не втрачаємо.
Дійсно, testnet дуже швидко проходиться, 5 хвилин вашого часу зробити і все. Тож, чекаю вас в своєму телеграмі. Зверніть увагу на проєкти, в яких вже зовсім скоро зможемо заробити монети. Це Islamic Coin та Magic Square. Посилання на ці відео, як вірно їх виконати, я залишу під цим відео. А вам бажаю всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення.